Громадська палата Ел Ен Ер звернулася до ватажка Республіки Пасічника з ініціативою негайно провести референдум до визнання її суб'єктом Р Ф. Правда, глава громадської палати Ел Ен Ер заявив, що референдум щодо входження Ел Ен Ер до складу Росії – це питання не одного дня. Говорити про дату рано, повідомляють російські ЗМІ. Що думаєте з цього приводу? Напишіть свою думку в коментарях. За добу противник завдав чотири ракетних, дев'ять авіаційних ударів та здійснив понад одинадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по військових та цивільних об'єктах на території України, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. За поточну добу підрозділи Сил оборони відбили атаки противника в районах населених пунктів Миколаївка Друга, Курдюмівка та Зайцеве. За добу авіація Сил оборони вразила одинадцять районів зосередження живої сили та військової техніки противника, одну позицію зенітного ракетного комплексу та один склад боєприпасів. Підтверджені факти ураження живої сили та об'єкт противника за вісімнадцяте вересня в Запорізькій області. На даному напрямку було знищено десять артилерійських систем, п'ять одиниць військової техніки та особовий склад противника. За наявною інформацією, втрати пораненими склали більше ста військовослужбовців. Збройні сили Ф Р Н нададуть Україні ще чотири самохідні гаубиці «Панцергаубіце дві тисячі» з боєкомплектом. При цьому в Міністерстві оборони Німеччини поскаржилися на важке матеріальне становище Бундесверу. Уточнюється, що тепер Україні надали вже двадцять дві САУ «Панцергаубіце дві тисячі», чотирнадцять з яких поставила Німеччина, а вісім – Нідерланди. Виробник називає П З Х дві тисячі найбільш ефективною системою ствольної артилерії в світі. Україна отримала дві Р С З В «Марс-два» і п'ятдесят бронемашин «Дінго» від Німеччини, Міноборони Ф Р Н. Словенія поставить Україні двадцять вісім танків М п'ятдесят п'ять С і отримає натомість сорок транспортних машин німецького виробництва. Прем'єр-міністр Роберт Голоб і канцлер Німеччини Олаф Шольц у понеділок досягли угоди про обмін військовою технікою з Україною. Окупанти, ганебно тікаючи з території Харківщини, залишили командний пункт з боєприпасами на околиці Балаклії. Деталі. Тут російські солдати ховали цілий арсенал боєприпасів, постріли для гармат і танків різних калібрів, міни, гармат, метальні порохові заряди та інше. Також виявлено дві бойові машини піхоти з боєкомплектами, повідомляє Д Б Р. Вилучений російський ленд-ліз вирушив до воїнів Зе Се У. Лещата замикаються, ситуація на півдні України стає все більш загрозливою для Р Ф. Деталі. За словами опера...
Деталі. За словами спікера оперативного командування «Південь» Наталії Гуменюк, підрозділи окупанта зараз затиснуті між українськими силами оборони і правим берегом Дніпра. Загарбникам запропонували здатися. Фіксуються випадки, коли керівництво орків виходить на зв'язок з представниками З С У для того, щоб домовитися скласти зброю.